Україна-Русь у першій половині дванадцятого століття. Після смерті Ярослава та краху тріумвірату Ярославичів серце держави занурюється в міжусобиці, а степ приносить нову загрозу – половців. У Любечі князі клянуться тримати мир, але амбіції, кров і зрада знову розривають Русь. Київ – величне серце держави, бореться за свободу, поки Галичина підноситься, багатіє і стає новим центром сили. А у далеких лісах та болотах Суздаля виокремлюється новий народ та цінності та кочова тиранія. Мстиславичі та Ольговичі, половці й союзники з країв Європи, кожен прагне влади. Але лише кияни вирішують, хто має право сидіти на престолі. І коли на обрії постає нова тінь з півночі, коли Юрій Довгорукий простягає свою довгу руку до Києва, місто знову підводиться, щоб сказати: тут не буде чужої влади. Дивіться на нашому каналі прем'єру нової серії «Саги України». Це історія боротьби за гідність, волю і право бути господарями на своїй землі. Це «Сага України». Підписуйся. Дивись, пам'ятай.